Остап Вишня. Поширення кози серед населення.
Населення України, як усім відомо, є молокопитаючий сисун.
Звідси випливає молоко, молоко й молоко. Усім відомо, що коли не дати дитині молока, то вона починає тоді їсти картоплю та солоні огірки.
А коли не дати дитині ні картоплі, нічого іншого,
то дитина гине.
А це їй, як відомо, шкодить. Молоко здобувається від корови.
Але тепер, коли посуха знищила наші врожаї, населення знищило корови.
А із знищеної корови молока, як відомо, не видоїш.
Звідси випливає коза.
Чим корисна коза?
Коза менша від корови втричі. Їсть вона менше за корову вшестеро, а молока дає однаково, як і корова, бо козиняче молоко у восьмеро ситніше, як коров'яче.
Отже, коли хто не звик до козинячого молока, робіть так, як це роблять хазяйновиті міські перекупки.
До склянки козинячого молока додається 7 склянок води. Маємо справжнє коров'яче молоко. Крім молока, коза ще дає вовну. З одної кози за рік здобувається біля фунта вовни.
Отже, за 100 років з однієї кози матимемо біля 2,5 пудів вовни.
З двох кіз 5 пудів і т.д.
А це вже капітал! Вовну за високу ціну скуповує зовнішторг. Для обміну за кордоном на гребінці, паперові гаманці, мазь для черевиків та інші сільськогосподарські машини. Як доїти козу?
Доїти козу взимку, навесні і восени особливих труднощів не являє. Козу прив'язують, хазяйка сідає й методично тягне за ті органи, що звуться дійками.
Розповсюджені ті дійки головою вниз.
В простороні між задніми ногами на широкій підставі, що зветься вим'я. Дійок у кози дві.
Коли сівши доїти, ви помітите на череві ще кілька дійок, що йдуть в напрямку наперед.
То значить, ви доїте свиню! Вставайте й кричіть чу-чу!
Свиня одійде, а ви найдіть тоді козу, прив'яжіть її і доїть, доки не видоїте до кінця.
Трохи складніше доїти козу влітку. Анатомія дає вказівки, що коза має дуже короткий орган для одганяння мух. А саме хвіст.
Отже, літом, щоб коза, як її доять, смирно стояла, треба, щоб хто з родини,
А коли родина мала, можна найняти спеціальну людину.
одганяв лопухом мухи.
Коза тоді стоїть спокійно, і молоко тонким струмочком бризкає.
Заздалегідь підставлений посуд.
Як вибрати молочну козу?
Вибираючи козу, уважно придивляйтеся, щоб не купити цапа. Цапи не дояться.
За останні 5 років на Припутинській дослідній станції 3 цапи пересічно за рік не дали жодної краплі молока.
Хлібороби, поширюйте в себе кози. Пам'ятайте, що ще діди й пращури цікавилися цим видом надвірної худоби й пісню про нього склали. Антін козу веде, Антонова коза не йде. Ух!